Наразі ми констатуємо факт, що ворог продовжує тероризм. Тероризм в чистому вигляді, коли б'ються по мирним населеним пунктам, застосовується зброя. Такий саме тероризм застосовує ворог вже довгий час і проти нікопольців на протилежному березі водосховища. І зараз, коли він опинився на лівому березі Дніпра, він продовжує обстрілювати правий берег, деокуповані території для того, щоб вчиняти в першу чергу тиск на місцеве населення. За принципом «ми вас попереджали, що вам не буде солодко, коли вас типу звільнять». Це їх один з головних наративів був безпосередньо перед самим стрімким просуванням сил оборони по правому берегу. І зараз вони намагаються так само тероризувати деокуповану територію, використовуючи в тому числі і свої заготовки, які вони там полишили. Дуже багато площ і об'єктів замінованих, які додатково детонують, коли вони обстрілюють. Вони застосовують зброю і реактивні системи залпового вогню, і важку артилерію ствольну, і системи З Р К С триста, якими довгий час тероризували і Миколаївщину. Те, що вони намагаються в такий вогневий спосіб тримати контроль над правим берегом, це проява от якраз тієї самої терористичної тактики. Коли відбувається контрбатарейне протистояння, наші війська так само б'ють по лівому берегу, але вони б'ють з урахуванням того, що там є місцеве населення. Ми дуже чітко вивіряємо позиції, ми дуже ретельно перевіряємо інформацію про знаходження ворожих об'єктів, сил, розташування підрозділів, для того, щоб мінімізувати е, наслідки, які можуть бути для мирного населення, незважаючи на те, що знаємо, ворог може ними прикриватися. Хоча останнім часом спостерігається тенденція того, що від безпосереднього урізу води, тобто все, всі населені пункти, які дуже близько, близько розташовані на лівому березі, вони намагаються евакуювати і перевозячи не тільки колабораційну владу, а й місцеве населення під виглядом турботи, посуваються вглиб для того, щоб не бути ураженими тим самим вогневим контролем, який ми намагаємось встановити для того, щоб виснажувати ворога.
Я ще
Тобто таке протистояння, воно типове для того самого контрнаступу, який довгий час Збройні сили України вже проводили.